Ви говорили про Чорноморський флот, що змінили там також, також керівництво. І відомо про те, що зараз російські окупанти вони почали евакуювати свої родини з Криму та півдня України, а ФСБшники намагаються таємно продати своє житло на півострові. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Ну і згадували ми про те, що знищуємо склади з боєприпасами. Звісно, що були детонації і у Криму. Чи припускає Москва те, що Україна буде деокуповувати Крим найближчим часом?
А, головне, що ми це припускаємо. Я думаю, що не припускаємо, а, а твердо віримо в це.
Ми про це вже заявили дуже давно. Так.
А що стосується Росії, ми можемо констатувати, що після того, як були нанесені удари по військовому аеродрому Саки, після того, як були вибухи складів боєприпасів Джанкої, ми побачили, яку це викликало паніку, скільки людей намагалися виїхати з окупованого Криму, які пішли процеси панічні в складі якраз російських там представників невизнаної цієї окупаційної влади і таке інше. Тобто панічні настрої це дещо визнало. Це, я думаю, сколихнуло їх. Це дістав, ну, скажімо так, це не те, на що там розраховували і очікували. І, звичайно, що після на тлі заяв про те, що Криму нічого не загрожує з боку російської влади, там про те, що Крим захищений, засоби П П О новітні там і так далі. І після цього ми бачили, там горить дах в командуванні Чорноморського флоту в Севастополі.
Угу.
Ну це ж звичайно. Тому це сколихнуло, і ми бачимо, і це, і це дало ще й інші процеси, що посилилися проукраїнські настрої. Бачимо, що рух цієї жовтої стрічки взагалі прекрасна ініціатива. Ці люди, які не бояться і ходять по Сімферополю, по іншим містам окупованого Криму, розклеюють агітацію про те, що З С У йде, про те, щоб окупанти тікали, стрічки жовто-сині.
Да.
Це досить важливо, це демонструє. Представник окупаційної влади цієї Аксьонов сказав про те, що треба підвищити зараз покарання, збільшити за проукраїнські настрої.
Там в когось на весіллі червона калина грала, тому після цього.
Да, до цього там їм не подобається музика українська в караоке-клубах і так далі. Ну, нехай готуються, що музики ставатиме і пісень більше, мови так само. Ну, а їм доведеться або тікати, або ж відбувати покарання за ті дії, які вони вчинили.
Але ж вони вже почали частину свого озброєння, зокрема літаки, авіацію перевезли на територію Росії, і також основна частина Чорноморського флоту вже в Новоросійську.
Ну, це так, але треба розуміти, що флот може із Новоросійська, наприклад, ракетами «Калібр» діставати, якщо про це, це потрібно.
Угу.
Про це, до речі, дуже добре написали генерал Залужний і Забродський в своїй статті. Питання в тому, що вони дійсно злякалися, вони це визнання спроможностей українських сил наносити удари. І це вони розуміють, що ці загрози є від української армії, тому вони перебазовують, тому вони, ну, скажімо так, стали дещо обережнішими, і вони дещо виглядають розгубленими, це правда. Одначе ще потрібно розуміти, що для деокупації Криму ще потрібно пройти довгий шлях, який, я думаю, ми неодмінно пройдемо, але ну, і для того, щоб дійсно, по-перше, окупанти тікали, по-друге, якомога швидше ми відновили справедливість, яка полягає в тому, що Крим має бути і не тільки де юре, а й де-факто під контролем України.
І